Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Оновлення даних у ЦНАПах. Київ готовий до процедури, адже головний мобілізаційний закон набуде чинності вже від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаючи з суботи, столичні центри надання адміністративних послуг прийматимуть військовозобов'язаних, які прийдуть уточнити свої дані. Які документи потрібно мати із собою, як працюватимуть ЦНАПи, чи запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного та кому потрібно оновити дані в першу чергу. Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від вісімнадцятого травня мешканці та гості Києва зможуть оновити дані в територіальних центрах комплектування без візиту до їхніх офісів. Потрібно лише завітати до Центру надання адміністративних послуг. Про це в етері Київ двадцять чотири розповіла директорка департаменту ЦНАП міста Києва Наталія Шамрай.
Завтра з дев'ятої до вісімнадцятої години всі ЦНАПи Києва готові приймати військовозобов'язаних, щоб вони могли оновити свої дані. Приходити можуть всі охочі, ми нікому не відмовляємо. До системи ми підключені.
Наталія Шамрай наголосила, що київські ЦНАПи повністю готові приймати людей. Черг не передбачається, адже у ЦНАПів гарна пропускна здатність. Виконуватимуть процедуру триста адміністраторів по всьому місту в різних районах. Тож можна приходити протягом робочих годин у будь-який із найближчих до місця проживання ЦНАПів.
Людина має прийти, мати документи, що посвідчують особу, та військовий квиток чи приписне. І далі будемо оновлювати дані. Якщо система з певних причин буде відмовляти, то будемо вирішувати, куди звернутися. Ми всі підключені до системи. У Києві під'єднано майже триста адміністраторів ЦНАПів. У нас гарна потужність та пропускна здатність, щоб приймати людей.
ЦНАП – це непогана альтернатива, оскільки у Києві пропускна здатність відділень Т Ц К та С П становить приблизно п'ятдесят-сімдесят людей на день. Про це Міністерство оборони повідомило у відповіді на запит видання «Ліга.нет». У оборонному відомстві зазначили, що пропускна здатність Т Ц К і С П залежить від міста та кількості працівників. У столиці військкомат може прийняти до сімдесяти осіб. Ба більше, у матеріалі за шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року «Ліга.нет» повідомляла, що основне навантаження поки лягає саме на військкомати. ЦНАПи на той час ще не отримали доступи, а адміністратори не пройшли навчання. Нардепка з Комітету Ради з нацбезпеки та оборони Ірина Фріз заявляла, що вчасно розробити підзаконні документи мав не парламент, а уряд.
Він же несе пряму відповідальність за організацію механізмів оновлення персональних даних громадянами протягом шістдесяти днів, як через ЦНАП, так і через електронний кабінет.
Військовозобов'язані громадяни України з вісімнадцятого травня матимуть можливість оновити дані не тільки у Т Ц К та С П, ЦНАПах, але також в електронному кабінеті. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін.
Є три шляхи: Т Ц К Т С П, електронний кабінет, який має запуститися від вісімнадцятого травня, і ЦНАПи. Тому що було запущено дезінформацію, нібито ЦНАПи не готові до цього. Закон каже, що ЦНАП – це теж місце, де можна оновити дані.
Він розповів, що представники Міноборони шістнадцятого травня зв'язувалися зі структурами, які за це відповідають, і було підтверджено, що дійсно з вісімнадцятого травня у ЦНАПах можна буде оновити дані. Дмитро Лазуткін додав, що з вісімнадцятого травня і електронний кабінет має запрацювати, хоча до нього надалі ще будуть додавати опції.
Наразі це буде можливість оновити дані, такі як електронна пошта, телефон і місце проживання.
Новий закон про мобілізацію набуде чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і відтоді всі військовозобов'язані чоловіки мають протягом шістдесяти днів оновити свої дані у Т Ц К, ЦНАПі або електронному кабінеті. До речі, хороша альтернатива, якщо ви не любите черги.
Вже від вісімнадцятого травня запрацює в експериментальному чи тестовому режимі електронний кабінет військовозобов'язаного, через який можна буде оновити всі свої персональні дані і в жодні черги не потрібно буде йти. Тому насправді жодних проблем з цим немає. Це просто наслідок нездорового ажіотажу, який був штучно створений і підігрітий, а зараз люди, побачивши це, теж йдуть у черги, бо всі йдуть.
На все про все є тільки шістдесят днів. Примітно, що жінки-медики та фармацевти, які перебувають на військовому обліку, також мають пройти цю процедуру. До сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року включно актуалізувати свої номери телефонів, електронну адресу, місце проживання, стан здоров'я, сімейний стан мають і чоловіки, які перебувають за кордоном. Нагадаю, що якщо цього не буде зроблено, то такі особи залишаються за кордоном без можливості скористатися консульськими послугами і, найголовніше, вони не зможуть отримати закордонний паспорт. Про це попіклувалася українська влада, видавши відповідне законодавче рішення. Але якщо військовозобов'язаний був у військкоматі умовно сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року та оновив свої персональні дані, то йому не потрібно потім йти і робити це знову. Ба більше, у Т Ц К дали пораду, такий собі лайфхак тим, хто розуміє, що він повністю підлягає службі, а саме тому не йде до військкомату.
Зазвичай до Т Ц К Т С П прибувають громадяни, які, ну, не, не ті громадяни, які будуть призвані до війська. Тобто це військовозобов'язані громадяни або заброньовані, які уточнюють свої військово-облікові дані, або мають право на відсрочку.
Військовозобов'язані громадяни, які, скажімо так, підлягатимуть мобілізації, до Т Ц К Т С П йти з певних причин не хочуть. Чому не хочуть, це можна ціле, скажімо так, ефір розмовляти. От. І, користуючись нагодою, я, в принципі, можу навіть дати лайфхак свого роду громадянам, які бояться, щоб їх мобілізували. Вони можуть звернутися до рекрутингового центру або безпосередньо в військовий підрозділ, бойову бригаду і взяти відношення. І прийти в Т Ц К Т С П уже з відношенням в військову частину. Зараз, скажімо так, багато вакансій, багато можливостей. Зокрема, досить непоганий варіант – це оператор безпілотних літальних апаратів. Це люди, які не беруть участь в, скажімо так, звичних для глядача бойових діях. Ну, це більш, так би мовити, якщо так можна сказати, виконують завдання, можливо, з трішки з тихіших місць, але е, всі професії в Збройних Українах потрібні, і оператор безпілотних літальних апаратів – це якраз е, та спеціальність, на яку можна навчитися і захищати батьківщину, і не боятися Т Ц К Т С П.
Примітно, що добровольці, які самостійно прийдуть до Т Ц К для включення їх до лав Зе Ес У без повістки, отримають відстрочку на два місяці для вирішення особистих справ та підготовку. Водночас є ті, кому до Т Ц К йти не треба, навіть після того, як закон набуде чинності. Мова йде про громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які виключені з військового обліку. Цей факт має бути зазначений у відповідних державних реєстрах і військових квитках громадян. Нагадаємо, що згідно з новим законом про мобілізацію, виключенню з військового обліку в Т Ц К підлягають ті, хто припинив громадянство України, визнаний В Л К непридатним до військової служби або досяг граничного віку перебування в запасі, тобто ті, кому більше ніж шістдесят років. До речі, вручення повісток теж не скасовується, ба більше, є цікаві нюанси. Нардеп і член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський зазначив, що повістку вручатимуть лише під особистий підпис, як і раніше. А повістка, кинута в поштову скриньку, не вважатиметься належним чином врученою. Хоча ми зустрічали чоловіків, які саме у такий спосіб раніше і отримували листи щастя від Т Ц К.
Повістка додому принесла, ну, дворничиха, грубо кажучи, тобто працівник Ж К Х, принесла повістку додому, тобто я взяв, розписався і прийшов на уточнення даних. Одразу направили на медичну комісію.
Прийшла повістка, я з'явився.
А я за яких умов вам прийшла повістка? На пошту чи дали десь вручили?
На пошту, да, в поштовій скринці я знайшов повістку і прийшов.
Привезла полиция меня вчера.
А, на вулиці вас...
Ні, вдома я відкрив двері, стоять участковий ще якимсь поліцейським.
Це щоб вас в військкомат привезти?
Да, оказывается, я был в розыске поліції, бо не взяв повістку у дворника.
А дворники роздають повістки?
Так, да, да. Їх, оказується, вони мають право, це прийняли закон, що вони, у них такі повноваження, що капець. Вони можуть дати вам повістку. І це буде офіційно, і якщо ви її не візьмете, все, вас в розшук, в міліцію віддають. Вот это был такой прикол, я прозрел. Нормально, они говорят, що це ж не ми, це воєнкомат. Ну що ж ти, не обижайся на нас. <laughs> Не, все нормально, с милицией. Не, так я ж тоже, ну что я буду, я же говорю, я прозрел. Они говорят, что а вот в розыске. Я говорю, в смысле в розыске? Ну вот у нас на вас есть бумажки, все показали. Все по закону, типа по закону. Не, ну как типа? Я же говорю, я не знал, что имеет такие полномочия дворник мне, блин, вручать. Короче.
А що це за двірник? Він просто десь був на вулиці, вам вручив, ви не взяли?
Ні, ні, він додому до мене прийшов з двома, каже, що це, це просто вони, я їх так, це мої знайомі. А оказалось, що це два, скажіть, як їх називають, поняті. <laughs> Собака з понятими ще прийшов. Каже, ні, ні, це, це так, я. І хотів мене вже повестку, я смотрю, ну дворник, говорю, що, що ти хочеш? Говорю, давай, пов... ні, тут треба ще розписатися. Я кажу, розписуватися я ніде не буду. А он каже, що, ну, короче, вот так вот, я не взял повестку, и меня объявили в розыск в милицию. Вчора вони до мене побачили, ну, десь зайшли додому.
Забрали зразу вас, чи як? Ви поїхали з ними?
Да, ні, да, Ні, вони сказали, що да, ну, треба вопроси рішити, бо там потім наслідки будуть другі. Ну, поехали сюда. Тут все оформили меня, выписали мне штраф штука семьсот. Я сегодня его оплатил, чтобы меня сняли с розыска. Бо это ж, ну, это несерьезно.
Мне пришел, пришел почтальон первый раз, потом мне просто пришли полицейские меня, ну, и меня, ну, скажем так, привели сюда. Первый раз я пошел, первый раз я не попал, как бы не смог попасть из- из-за, в общем, проблем были у меня с паспортом, с документами. Второй раз ко мне пришли полицейские, меня сюда привели.
Як вони з вами поводились?
Нормально.
А, культурно, да?
Адекватные ребята, да, пришли.
Мобілізація в Україні в дві тисячі двадцять четвертому має ще декілька сюрпризів. З вісімнадцятого травня поліція та представники Т Ц К отримали право вимагати у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікові документи разом із документами, що посвідчують особу. Тобто на період воєнного стану громадяни повинні мати з собою військовий квиток. Крім того, поліція та представники Т Ц К зможуть фіксувати Цю процедуру на відео. Представник Генерального штабу Збройних сил України полковник Юрій Глущенко в ефірі Радіо ен ве розповів, що працівники військкомату за допомогою єдиного державного реєстру зможуть перевіряти, чи оновив військовозобов'язаний свої дані.
Оновлені дані через електронний кабінет потрапляють у єдиний державний реєстр. У разі зупинки такого громадянина на вулиці чи в іншому місці для перевірки його В О Д працівниками Т Ц К, працівники мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з операторами Є Д Р В щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує і розповість усю інформацію про громадянина. Якщо він оновив дані, до нього не буде жодних питань.
Мобілізація в Україні в дві тисячі двадцять четвертому передбачає, що оновити свої дані і пройти В Л К потрібно буде усім, хто має статус обмежено придатного. Адже тепер є лише два поняття – придатний та непридатний. Але і тут є свої нюанси. Придатність ділитиметься на категорії.
четвертого травня вступили у дію норми, які змінюють положення про військову лікарську експертизу у Збройних силах України відповідно до наказу міністра оборони України номер чотириста два. Скасовується статус обмежено придатний, залишається лише придатний та непридатний. Водночас встановлюються обмеження щодо особливостей проходження служби відповідно до стану здоров'я, а саме придатні повністю. Придатні до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони.
Примітно, що людина не має приходити на В Л К за власною ініціативою. Направлення на В Л К має надати відповідний орган чи особа.
Для військовозобов'язаного Т Ц К та С П, для військовослужбовця командир частини або заклад охорони здоров'я, в якому військовослужбовець проходить лікування або реабілітацію, Т Ц К та С П, в якому він стоїть на обліку під час своєї відпустки.
Нагадаю, що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи з інвалідністю відповідно до висновку В Л К. Вони можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, які отримали другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні пройти медичний огляд повторно, щоб підтвердити його висновки. Однак ця умова не стосується військовослужбовців, тих, хто отримав травми під час участі в бойових діях. Ба більше, ймовірно, ті особи, які мають документи, що підтверджують статус інваліда, не повинні йти до Т Ц К. Їм має надійти запрошення. Якщо вам надійде повістка, потрібно прийти до військкомату у зазначений час та мати з собою відповідні документи. А як вважаєте ви, який із способів оновлення даних, візит до Т Ц К, у ЦНАПі чи через електронний кабінет, є найбільш зручним? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.